Оновлена реанімація. У Тернопільській міській комунальній лікарні швидкої допомоги зробили ремонт і оновили обладнання у чи не найважливішому відділенні. Заклад цілодобово приймає пацієнтів з міста та області, а також надає необхідну допомогу військовим. Тому оновити реанімацію було важливим завданням.
Відділення реанімації вже було в досить занедбаному стані. Надзвичайно багато хворих проходить саме якраз через це відділення, і тут конче необхідно було зробити ремонт.
Відділення працює понад 30 років, і з роками і мережі, і обладнання зносилися. Тому з міського бюджету виділили гроші, аби оновити реанімацію.
Зараз певні ремонтні роботи, замінили основні комунікації, провели ремонтні роботи в залах, придбали нове сучасне медичне обладнання, <clears throat> систему кондиціонування, систему моніторингу за спостереження за хворими. Бачите, що це повністю нове сучасне відділення, яке відповідає всім сьогоднішнім вимогам і стандартам. Тому сподіваємося, що буде комфортно як пацієнтам, так і зручно працювати нашим медикам.
Крім того, відповідно до вимог, тут встановили приліжкову панель, яка надає інформацію лікарям про стан пацієнта. Також у відділенні облаштували палати-бокси для пацієнтів з інфекційними захворюваннями і встановили резервну мережу живлення у разі вимкнення електроенергії. А якщо хтось із хворих потребуватиме процедури гемодіалізу, то необхідне обладнання доступне у реанімації.